Чи ви теж щовесни з нетерпінням очікуєте, коли ж нарешті можна буде зірвати з грядки першу свіжу зелень? А що, як я скажу вам, що можна не чекати, а отримати соковитий урожай на кілька тижнів раніше за всіх сусідів? Сьогодні ми розкриємо секрети підзимового посіву та поговоримо про вісім рослин, які перетворять ваш весняний город на справжнє диво. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, як змусити природу працювати на вас, поки всі інші ще тільки планують свої посадки. Що ж таке підзимовий посів? Це не якась новомодна агротехніка, а старий, перевірений століттями спосіб. Наші предки чудово знали, деяке насіння має пройти крізь холод, щоб прокинутися навесні повним сил. Цей процес називається стратифікація. Посадивши насіння восени, ми, по суті, створюємо для нього ідеальні природні умови. Як тільки розтане сніг і земля трохи прогріється, воно одразу рушить у ріст, випереджаючи будь-які весняні посадки. Це не магія, а розумне садівництво. Отож, наш парад відкриває справжній король осінніх посадок – часник. Якщо ви хочете влітку отримати справді великі міцні головки, то садити його потрібно саме восени. Весняна посадка ніколи не дасть такого результату. У чому ж секрет? Усе просто. За осінь і зиму зубчики встигають добре вкоренитися та пройти природне загартування холодом. Навесні щойно зійде сніг, такий часник рушає в ріст з неймовірною силою, обганяючи всіх конкурентів. А от ярий часник, посаджений навесні, часто виростає дрібним, іноді навіть у вигляді однієї великої цибулини однозубки. Головне правило – вибрати правильний час. Садити потрібно приблизно за три-чотири тижні до того, як вдарять постійні морози і земля промерзне. Важливо, щоб часник встиг пустити коріння, але не встиг випустити зелене пір'я на поверхню. Якщо поспішити, ніжні сходи загинуть від морозу. Якщо запізнитися, він просто не зможе як слід вкоренитися. І, звичайно, вибирайте саме озимі сорти, адже вони спеціально створені для такої посадки. Перед тим, як відправити їх у землю, розберіть головки на окремі зубчики, відбираючи найбільші та найздоровіші без плям і пошкоджень. Їх можна на кілька годин замочити у слабкому розчині марганцівки для дезінфекції. Це простий крок, який захистить ваш майбутній урожай від хвороб Основний секрет вдалої посадки часнику у правильній глибині. Тут легко припуститися помилки, яка зведе усі ваші зусилля на нівець. Якщо посадити надто мілко, перші ж сильні морози можуть виштовхнути зубчики на поверхню землі, і тоді вони просто замерзнуть. Якщо ж навпаки закопати їх надто глибоко, часник навесні витратить безліч сил та часу, аби пробитися до сонця. Уся ця дорогоцінна енергія піде на ріст пера, а не на формування великої головки. Як наслідок, урожай буде дрібним. Тож як же віднайти цю золоту середину? І існує дуже просте і наочне правило, яким користувалися ще наші бабусі. Глибина висаджування має бути рівною трьом висотам самого зубчика, тобто над верхівкою посадженого зубчика має бути ще два таких же шари землі. Зазвичай це становить від п'яти до восьми сантиметрів, залежно від розміру посадкового матеріалу. Просто покладіть зубок у підготовлену лунку і переконайтеся, що шар землі над ним достатній. Це безпомилковий метод, що гарантує і чудову зимівлю, і потужний весняний старт для вашого майбутнього врожаю. Ось проста схема: три висоти зубчика, це ідеальна глибина для посадки часнику. Цей простий візуальний орієнтир врятує вас від сумнівів. Вам не знадобляться ні лінійки, ні складні вимірювальні інструменти. Просто візьміть зубчик у руку, прикладіть його до землі і уявно відміряйте над ним ще дві такі ж висоти. Це і буде ідеальна глибина лунки. Чому це так важливо? Давайте пояснимо ще раз. Надто дрібна посадка – ризик вимерзання, надто глибока – затримка росту й дрібніші головки. А ось метод трьох висот – це ідеальний баланс, він забезпечує зубчику достатнє укриття від морозу, але при цьому не створює зайвих перешкод для весняного проростання. Крім того, на такій глибині часник почувається стабільно, його не випирає із землі під час зимових відлиг та подальших заморозків. Запам'ятайте цей простий прийом, і ваш озимий часник завжди радуватиме вас потужними сходами і, як наслідок, чудовим урожаєм. Це саме той випадок, коли найпростіше рішення виявляється найефективнішим, а поруч із часником чудово влаштується його вірний товариш – цибуля сівок. Так, вам не почулося. Дрібні цибулинки теж садять під зиму, і це геніальний хід. Забудьте про довгу метушню з вирощуванням цибулі на зелень навесні.
Підзимова посадка цибулі сівка – це ваш квиток до найраніших пучків соковитої ароматної зелені. Буквально з-під снігу з'являться перші смарагдові пір'їнки, повні вітамінів, тоді як ваші сусіди тільки-но почнуть готувати грядки. Секрет той самий, що й у часнику. За зиму цибулинки чудово вкорінюються, проходять загартування і навесні рушають у ріст за першої ж нагоди. Для підзимової посадки найкраще підходить найдрібніший сівок, який часто називають овсюшкою. Його діаметр не перевищує одного сантиметра. Більші цибулинки теж можна садити, але є ризик, що вони підуть у стрілку. А от дрібнота гарантовано дасть вам пишну зелень, а деякі сорти ще й непогану цибулину до середини літа. Це справжній лайфхак для тих, хто не любить чекати і хоче отримати максимум від свого городу. Чимало городників побоюються, що посаджена восени цибуля вимерзне, та це поширений міф, який заважає отримати надранній врожай. Насправді ж цибуля надзвичайно холодостійка культура. За правильного підходу вона чудово переносить навіть суворі зими. Що ж означає цей правильний підхід? По-перше, це вибір правильного сорту. Шукайте на упаковках сіянки позначку «озимий» або ж уточнюйте у продавця, чи підходить цей сорт для підзимової посадки. По-друге, не забувайте про якісне укриття. Щойно ви посадили цибулинки і настали перші стійкі заморозки, грядку потрібно замульчувати. Ідеальним варіантом для цього буде сухе опале листя, солома або торф. Шар мульчі завтовшки п'ять-сім сантиметрів створить таку собі повітряну подушку, яка надійно захистить цибулини від різких перепадів температур і небезпечних безсніжних морозів. Навесні щойно сніг зійде, це укриття потрібно буде обережно прибрати, щоб земля швидше прогрілася, а цибуля дружно рушила в ріст. Тож не бійтеся осінніх холодів. Правильно обраний сорт та легка кожушина з мульчі – ось і весь секрет успішного врожаю. А тепер про коренеплоди. Так, так, моркву теж можна і навіть потрібно сіяти восени. Уявіть тільки, своя хрумка солодка морквинка вже на початку літа, коли на ринку вона ще надто дорога. Підзимовий посів дає моркві величезну фору. Насіння, пролежавши зиму в землі, набухає від талої води та починає проростати за найнижчої плюсової температури. Воно використовує всю весняну вологу, що особливо важливо в регіонах із посушливою весною.
У результаті ви отримуєте врожай на два-три тижні раніше, ніж при весняному посіві. Крім того, морква, вирощена із загартованого насіння, виходить більш соковитою, солодкою та менш схильною до атак морквяної мухи, адже до моменту її масового льоту коренеплоди вже встигають зміцніти. Єдиний мінус – така морква не призначена для тривалого зимового зберігання. Та вона і не встигне у вас залежатися, адже її з'їдять найпершою, як найбажаніші літні ласощі. Це ідеальний спосіб забезпечити себе ранніми вітамінами прямо з грядки. Є важливий нюанс для підзимового посіву моркви, який не можна ігнорувати. По-перше, обирайте лише ранньостиглі та середньостиглі сорти. Пізні сорти просто не встигнуть сформувати повноцінні коренеплоди за короткий період. Шукайте на пакуваннях позначки на кшталт пучкова стиглість, рання або сорти спеціально рекомендовані для підзимового посіву, наприклад, Нантська чотири або Вітамінна шість. По-друге, насіння потрібно висівати трохи більше, ніж ви звикли робити навесні. Збільште норму висіву приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Це така собі страховка. Зима є зима, і частина насіння може не пережити сильні морози чи інші негаразди. Загущений посів компенсує можливі втрати. І навесні ви все одно отримаєте рівні дружні сходи. А коли вони трохи підростуть, їх завжди можна буде прорідити, залишивши найсильніші та найміцніші рослини. Цей невеликий запас насіння – ваша гарантія багатого раннього врожаю. Тож не заощаджуйте на цьому. Ось вона, перша зелень до нашого столу. Петрушка. Її насіння славиться своєю неквапливістю. Через високий вміст ефірних олій воно дуже довго сходить навесні. Буває, що сходів доводиться чекати три, а то й чотири тижні. Весь цей час потрібно підтримувати грядку вологою, боротися з бур'янами. Суцільний клопіт. Підзимовий посів вирішує цю проблему раз і назавжди. За довгу зиму ефірні олії з насіння вимиваються талими водами, і щойно земля трохи прогріється, петрушка дає дружні та потужні сходи. Ви отримаєте пишні ароматні кущики значно раніше, ніж при весняній посадці, і листова, і коренева петрушка чудово підходять для такого способу. Уявіть, як ви зрізаєте перші гілочки до шашлику чи в салат, коли у сусідів на грядках ще порожньо. Це не лише смачно, а й дуже приємно усвідомлювати, що ви так вправно використали природні цикли собі на користь. Посів під зиму – це справжній секрет для нетерплячих любителів свіжої зелені.
Петрушка зовсім не боїться морозів. Це одна з найморозостійкіших рослин на нашому городі. Її коренева система чудово зимує в ґрунті. Навіть дорослі кущі можуть успішно перезимувати й подарувати вам ранню зелень наступної весни. А що вже говорити про насіння? Воно проходить у землі ідеальну підготовку до проростання. Вам не потрібно буде його замочувати, пророщувати чи влаштовувати інші танці з бубном, як це часто роблять навесні, аби прискорити появу сходів. Природа все зробить за вас. Просто підготуйте грядку ще з осені, зробіть неглибокі борозенки, приблизно один-один з половиною сантиметра завглибшки, і посійте насіння. Важливо висівати його вже в підмерзлу землю, щоб воно, бува, не проросло до справжніх морозів. Зверху присипте сухою заздалегідь заготовленою землею або торфом. І все. Решта – справа часу та весняного сонця. Повірте, коли ранньою весною ви побачите смарагдовий килим зі сходів петрушки, ви більше ніколи не захочете висівати її навесні. Це просто, ефективно і дуже зручно. М? Слідом за петрушкою йде її ароматний побратим – кріп. Ситуація з ним дуже схожа. Його насіння також містить ефірні олії, що уповільнюють проростання. Посіявши кріп восени, ви отримаєте найраніший і найзапашніший урожай для свіжих салатів, окрошки та малосольних огірочків. Причому кріп, вирощений таким способом, виходить більш міцним і кущистим. Він використовує всю доступну вологу після танення снігу, швидко нарощуючи зелену масу, поки весняне сонце ще не таке спекотне. Адже кріп, як і багато інших зелених культур, не любить спеки і при високих температурах швидко викидає стрілку, тобто починає цвісти. Підзимовий посів дозволяє обдурити цю особливість. Ви встигаєте зібрати основний урожай ніжної зелені до настання літньої спеки. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче мати свіжий кріп на столі з ранньої весни і до самого літа, адже після збирання першого врожаю на звільнене місце можна буде посіяти кріп ще раз. А для кропу дуже важливо не заглиблювати насіння надто сильно, інакше воно просто не зможе пробитися навесні. Його насіння досить дрібне, і якщо закопати його занадто глибоко, у ніжних паростків не вистачить сил, щоб дістатися світла.
Оптимальна глибина – лише один сантиметр, максимум півтора. Практично потрібно лише злегка присипати насіння землею. Як це зробити правильно? Підготуйте грядку заздалегідь, поки земля м'яка. Зробіть борозенки потрібної глибини. Дочекайтеся легких заморозків, коли верхній шар ґрунту візьметься скоринкою. А потім просто розсипте насіння в ці борозенки і присипте його сухою, пухкою землею, яку ви заготовили заздалегідь і зберігали в теплі, наприклад, у сараї. Ущільнювати або поливати посіви в жодному разі не потрібно. Це може створити крижану кірку, крізь яку сходам буде не пробитися. Легкість та пухкість – ось головна запорука успіху для підзимового посіву кропу. А як щодо шпинату? Ця культура немов створена для осіннього посіву. Шпинат – справжній чемпіон з холодостійкості, його сходи витримують заморозки до мінус шести градусів. А от чого він категорично не терпить, так це спеку та довгий світловий день. При весняному посіві ми часто стикаємося з тим, що, не встигнувши наростити гарну розетку листя, шпинат швидко випускає квіткову стрілку, і на цьому врожай закінчується. Листя стає дрібним і грубим. Озимий посів повністю вирішує цю проблему. Проростаючи рано навесні, коли дні ще короткі, а погода прохолодна, шпинат спрямовує всі сили на формування соковитого, ніжного та великого листя. Ви встигаєте зібрати кілька повноцінних врожаїв ще до того, як настане літня спека. Це найнадійніший спосіб отримати максимум користі від цієї супервітамінної культури. Тож, якщо ви полюбляєте шпинат, обов'язково спробуйте посіяти його під зиму. Посадивши шпинат під зиму, ви уникнете його передчасного цвітіння та отримаєте ніжне соковите листя. Це головна перевага осінньої посадки. Уся справа в біології рослини. Шпинат – це рослина короткого дня. Щойно світловий день перевищує чотирнадцять годин, це стає для нього сигналом до розмноження, тобто до цвітіння. При весняному посіві цей момент настає надто швидко. А от при підзимовій посадці все інакше. Рослина активно розвивається у квітні та травні, коли дні ще відносно короткі. Саме в цей період вона формує потужну розетку листя, заради якої ми її вирощуємо. Ви отримуєте врожай саме тієї якості, якої очікуєте, з великим, м'ясистим і ніжним листям, ідеальним для салатів, смузі чи гарячих страв. А проблема стрілкування просто перестає для вас існувати. Ви ніби підлаштовуєте життєвий цикл шпинату під свої потреби, використовуючи природні кліматичні умови.
Це і є розумне садівництво в дії. Тепер про найшвидший овоч – редиску. Багато хто здивується, але її можна сіяти восени. Підзимовий посів редиски – це майже стовідсотковий гарантований успіх, особливо в південних регіонах та середній смузі. Навесні редиска часто страждає від нестачі вологи та нападів хрестоцвітої блішки, яка здатна за кілька днів знищити всі сходи. При осінній посадці ми уникаємо обох цих проблем. Насіння максимально використовує талу воду, коренеплоди ростуть швидко, виходять соковитими і без порожнеч. А до того моменту, коли прокинеться ненажерлива блішка, ваша редиска вже матиме досить міцне листя, яке шкіднику не по зубах. В результаті ви отримуєте чисті великі та хрусткі коренеплоди на два-три тижні раніше, ніж зазвичай. Це чудовий спосіб відкрити сезон свіжих овочів зі своєї грядки. Тільки уявіть свій перший весняний салат із власною, а не магазинною редискою. Заради цього точно варто спробувати. З редискою головне – вловити момент. Це, мабуть, найвибагливіша культура щодо термінів підзимового посіву. Її потрібно сіяти буквально перед самими морозами по вже промерзлій землі. Чому так? Насіння редиски проростає дуже швидко, буквально за кілька днів. Якщо посіяти її занадто рано, під час осінньої відлиги вона може проклюнутися, а ніжні паростки, звичайно ж, не переживуть справжню зиму. Наше завдання – зробити так, щоб насіння просто пролежало в землі до весни, не рушаючи в ріст. Тому ідеальний час для посіву не це листопад, а в деяких регіонах і початок грудня. Грядку та борозенки потрібно підготувати заздалегідь, поки земля ще копається, а мішок із сухою землею для засипання насіння прибрати в приміщення, що не промерзає. І ось коли вдарить стабільний морозець, ви просто виходите в сад, розсипаєте насіння по мерзлих борозенках, присипаєте їх теплою сухою землею. І все. Ця маленька хитрість – ключ до найранішого врожаю хрусткої редиски. Ну і, звісно, який же город без салату? Деякі холодостійкі сорти листового та качанного салату чудово зимують у ґрунті у вигляді насіння і тішать своїми ранніми сходами. Для підзимового посіву ідеально підходять такі сорти, як московський парниковий.
берлінський жовтий або айсберг. Ці сорти генетично стійкі до холоду і не схильні до стрілкування навіть за прохолодної весняної погоди. Принцип той самий, що й для іншої зелені. Насіння проходить природну стратифікацію, використовує талу воду і проростає за першої ж нагоди. Ви отримуєте найперші вітамінні листочки для бутербродів та салатів тоді, коли про весняні посіви ще зарано навіть думати. Це особливо актуально для тих, хто не любить поратися з розсадою салату вдома. Підзимовий посів – це простий і надійний спосіб забезпечити себе свіжою зеленню з мінімальними зусиллями. Ви просто висіваєте насіння восени, а навесні приходите вже збирати врожай. Навесні такий салат сходить дружно та швидко, даруючи вам перші вітаміни просто з грядки. На відміну від весняного посіву, коли сходи бувають нерівномірними через пересихання верхнього шару ґрунту, підзимові посіви максимально ефективно використовують накопичену за зиму вологу. Земля насичена талою водою, і це створює ідеальні умови для проростання насіння. Сходи з'являються просто таки щіткою, рівні та сильні. Вам залишиться лише вчасно їх прорідити. Крім того, рослини, загартовані холодом, виростають міцнішими, з насиченим кольором листя та виразнішим смаком. Вони менше хворіють і краще протистоять весняним похолоданням. По суті, ви отримуєте розсаду, вирощену в спартанських та водночас природних умовах. Жодні кімнатні чи тепличні умови не дадуть такого ефекту. Це ще один доказ того, що робота в гармонії з природою завжди приносить найкращі результати. А тепер загальна, але вкрай важлива порада для всіх підзимових культур. Грядки треба готувати заздалегідь, поки земля ще тепла і пухка. Не відкладайте це на останній момент. Коли вдарять перші морози, копати мерзлу землю буде вже пізно і дуже важко. У вересні або жовтні після збирання основного врожаю оберіть для підзимових посівів найвище і найсонячніше місце на вашій ділянці, там, де навесні найшвидше сходить сніг і не застоюється вода. Добре перекопайте ґрунт, внесіть перегнійки або компост, додайте трохи деревної золи.
А от свіжий гній використовувати не можна. Він може спалити молоді корінці навесні. Сформуйте грядки і відразу ж наріжте на них борозенки потрібної глибини для кожної культури. І найголовніше, заздалегідь підготуйте кілька відер сухої пухкої землі або торфу. Цю землю потрібно буде зберігати в сараї або гаражі, щоб вона не замерзла. Нею ви присипатимете насіння, коли настане час сіяти по вже підмерзлій землі. Ця завчасна підготовка – половина успіху всієї справи. Запам'ятайте золоте правило. Підзимовий посів – це висівання у холодну, але ще не замерзлу землю, або ж по злегка промерзлій кірці. Головна мета – щоб насіння не проросло восени. Якщо ви посієте їх надто рано, у теплий і вологий ґрунт, вони вирішать, що прийшла весна, і дружно рушать у ріст. Перші ж сильні заморозки знищать ці ніжні сходи. Тому не поспішайте, орієнтуйтеся не на календарні дати, а на погоду. Ідеальний час настає, коли середньодобова температура повітря встановлюється близько нуля градусів, а нічні температури опускаються до мінус двох-трьох градусів. Земля в цей час вже достатньо холодна, щоб приспати насіння до весни. Саме тому й потрібна заздалегідь заготовлена суха земля для присипання, адже з грядки її вже не взяти. Дотримання цього простого, але ключового правила відрізняє успішний підзимовий посів від невдалого експерименту. Терпіння та уважність до прогнозу погоди – ваші головні союзники. Проте найдивовижніший момент у всій цій історії настає навесні, коли ви виходите в сад, а на ваших грядках уже рівними рядами зеленіють сходи. У цей момент ви розумієте, що не просто обхитрували саму природу, а точніше почали з нею співпрацювати. Це не просто ранній врожай, це зовсім інші відчуття від весняних робіт у саду. Жодного поспіху, жодної метушні з розсадою. Ваш город прокидається сам, щойно сходить сніг. Ви просто спостерігаєте за дивом, яке заклали ще восени. Це і є той головний поворот, перехід від весняної гонки до спокійного та впевненого старту сезону. Ви більше не боретеся з погодою, ви використовуєте її цикли собі на користь. Отже, підіб'ємо підсумок. Часник, цибуля, морква, петрушка, кріп, шпинат, редиска та салат. Ось ваші вісім вірних помічників для надраннього врожаю. Осіння посадка економить ваш дорогоцінний весняний час, загартовує рослини та забезпечує їм природний старт. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові секрети розумного садівництва.
А тепер запитання до вас: які рослини ви вже пробували садити на зиму? Поділіться своїм досвідом або ставте запитання у коментарях. Обговоримо.